Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про тілесну та сексуальну магію, особливо про ті магії, напрямки, де не особливо особо йдеться про ритуалістику, а де головний інструмент – це тіло. З таких напрямків я дуже люблю як циганську магію, сексуальну магію або ж ВУДУ. Конкретніше сьогодні хочу поговорити про ВУДУ, або як вауду чи вовду, називають її більш конкретніше. Отже, це тематика така глибока, багатошарова і дуже спотворена поп-культурою. Особливо ж часто ж ми бачимо, як у фільмах, в серіалах, навіть в мультфільмах, так, показують її. Отже, це ж жива така релігійно-магічна система із корінням з африканських традицій. Насамперед народи Фон і Йоруба. Чому? А, тому що початок з Гаїті, але сам початок іде із змішування із католицизмом. І самий осередок, який більше відомий у світі, це, звичайно ж, Новий Орлеан у Сполучених Штатах. Ця система має сакральний і ініціатичний такий характер і зовсім не зводиться до ляльок ВУДУ, як думають багато хто. Основні теми ВУДУ – це духи-посередниками, посередники між Богом Бондуе і людьми. Їх можна порівняти, певне, з архетипами або з язичницькими божествами, бо дух як місточок між чимось центральним і великим і тілом. Отже, кожен лоа, як він називається, має свій характер, кольор, смак, дні тижня, ритуали, атрибути. Тобто дуже багато спільного мають таких е, розрізнянь, як в любій іншій тематиці. Чи це ж якісь водні всякі стихійні темати, магії, і там ж є різними розділяємо різних богів і так далі. Так само тут духи розділяються, і кожен має своє. Свій запах, свій колір і так далі. Отже, самі відомі лоа – це є барон Самеді, дух смерті і переходу. Його так як символи – це циліндр, тростина, сигара та ром. Без алкоголю ми нікуди <laughs> в магії.
А також є Ерзулі Фреда. Це про любов, красу, розкіш, такий собі а, архетип Венери. Тобто це якраз про любовну сексуальну тематику. Ерзулі Дантор. Це про материнство, захист, помсту, це щось між Ліліт, Калі, тобто про темну жіночу силу. Папа Легба, воротар світів, дух перехрестя, перший, до кого звертаються, тому що він відчиняє двері. Геде – це дух мертвих, іноді навіть вони можуть бути, звичайно ж, всякі сексуальні, саркастичні, жартівливі. Це щось на, на, на зразок бісів, напевне, можна так сказати, якщо по-простому, саме ті кусочки енергії, які витіснені часто людьми у собі. Також є в цій темі ВВ, це магічні символи богів Лоа. Це такі складні графічні зображення, подібні до сигілів. Сигіли теж моя тематика, обожнюю цю тему з різної якраз геометричної магії. Отже, ці складні зображення малюють на всьому, що зв'язано так із якимись природними матеріалами розсипчастими часто. Тобто на землі, борошно, попіл, на чому ще можна, ну, на пудрі, на, на чому завгодно, щоб було швидко, і можна навіть потім було його і з, знести, коли закривається ритуал. Кожен лоа має свій знак, свій ВВ. І це не просто символ, це портал, магічна антена для заклику духу. Жінки, е, жриці у цій магії вуду називаються манбо, а чоловіки уган. Є кілька рівнів посвяти, і людина може бути кіндом духа, тобто лоа вибирає її як носія. Це, думаю, теж часто ми бачили, нам показували в різних фільмах та серіалах, як це відбувається, коли підселяється дух в тіло фізичне. Чому багато лоа ототожні з католицькими святими? Наприклад, як Папа Легба – це як святий Петро, Барон Самеді – святий Мартин, або ж Ерзулі як Богородиця в різних іпостасях, звичайно ж. Та як Богородиця у нас богиня любові, то й до цього ж якраз йде. Це було зроблено, звичайно ж, рабами колоніальними для маскування, для сховування своїх вірувань, щоб не відрізати, не втрачати своє коріння.
На церемоніях вуду лоа можуть входити в тіло жертводавця або жриці. І людина починає танцювати, говорить його голосом, поводиться, як він, стає провідником. Тобто вся магія відбувається якраз через тіло, через ем, рух тіла, через рухи, через голос, через, не знаю, там просто залежить від того, хто для чого робиться, так, то все одно в танці, в ритмі серця, в виділенні поту, сміх, погляд, ну, тобто дуже багато всього цікавого, просто іменно саме говоряще тіло працює. Що означають символи у вуду? Звичайно, череп і тростина барона Самеді – це якраз смерть, ініціація, захист може бути. Папа Легба – це як дух перехресть, доступ до всіх світів. До, мається на увазі і в звичайній магії, так, де фізичний, ментальний, астральний і так далі. Також і до нижнього, верхнього, там, духу природи чи тваринного, тобто множинні виходи. Серце з кинджалом належить для Ерзолі Дантор. Це коли є помста або ж е, болюча тематика материнського болю. Коли е, півень, ром, кава е, це жертви духам, це привернення уваги робиться. І, звичайно ж, малюється звичайно В В магічне, знак конкретного духу. І, ну, як максимально, напевно, всім конкретно відоме, це ляльки вуду. Це щоб не для шкоди, а часто буває для зцілення, для любові, для контролю енергії, для впливу. Тому чомусь все одно в людському розумінні вуду чомусь малюють дуже з темною енергетикою. Хоча це як в будь-якому направленні є чисто людське розділення на чорне та біле, щоб було простіше для розуміння, бо магія в цілому однокольорна, напевне, просто і вона не розділяється ні на що. Але так простіше людям розуміти і пояснювати собі. Тобто вуду взагалі не дорівнює чорна магія, просто є як світлі і темні практики, якщо по-людськи говорити, так? Щось для помсти, щось для гармонії, для задоволення, для наповнення і так далі.
Головний ключ завжди це повага до духів. Так як це чутливий резонанс, вібрації, енергія, то, звісно ж, якщо якесь недбале поводження, воно буде мати свої наслідки. І конкретно ж в цій, за що люблю от ВУДУ, що мені подобається, це тілесна релігія, оці всі, як я говорила, танці, рух, вогонь, транс, алкоголь, секс, усе це є частина живої енергії. Тобто пробуджується лібідо, енергія життя. Дуже, як то сказати, екзотичний інтерес у людини може м, просинатися, так? Коли йде поклик точної душі через тіло, через глибоку первісну живу пам'ять. А, і коли особливо в людини тіло довго а, намагається пробудитися, бо довго мовчить, то якраз може ВУДУ допомогти йому пробудитися зсередини. А, тому, але це, звичайно ж, не про секс в прямому значенні, а про розбудження сили життя через тіло, через ритм, через піт, через звук, дотик до землі, тому що там часто ж все, якщо виконується, то на босо. Танець взагалі там <clears throat> виділена оця тематика, тому що танець іде саме як молитва. В інших напрямках часто йдуть голосові надбання, так? Це заговори, молитви, звернення. А тут саме танець працює, саме тіло включається. Це якраз контакт із Богом, з Вищим, через духів. Коли лоа входить через хребет, через стегна, через груди, і тіло говорить з ним. Дуже часто мені ще оце тремтіння все нагадує, такі відсилки даються до латиноамериканських шаманів, які працюють через тотеми, через шаманизм і називають себе ті, хто працюють з тінню ягуара. Отут теж щось таке, оці ритми і відголоски інстинкту, живої такої плоті, людського дихання, людської крові. Також ВУДУ часто от про рани, смерть і відродження, переродження говориться. Звісно, як в кожній тематиці, як є аркан смерть, але тут все, що мертве, може ожити. Тільки коли, звичайно ж, є дозвіл духам пройти через тіло.
Тому що, наприклад, там допомагає барон Самеді, він сміється з болю, він знімає страх смерті, він пробуджує тілесне бажання до життя. Думаю, це якраз те, що зараз більшості людей на планеті потрібно, бо дуже багато людей в такому стані депресії, апатії, зниження лібідо, зниження бажання жити, або на якомусь автоматі просто від, ну, не реагують на все. Тобто вони, ВУДУ якраз допомагає перейти між старим станом, старою себе до нового. І коли ведуть, наприклад, жінок до шляху жриці, живого тіла, плоті, душі, так, то ведуть її через Ерзулі Дантор, тому що е, цей дух, це якраз коли жінка поранена, але сильна, глибока, самотня може бути, але з внутрішнім таким мечем і пристрастю до правди, тоді саме цей дух їй допомагає. Коли треба очистити себе, так, якраз хочеться навести порядок в житті, в просторі, або відчути себе легкою, красивою. Отже, часто, що тут, можна зробити вівтар, алтар, так само, як в звичайних, звичних тематах. Добре до алтаря там червоні або чорні свічки. Дуже саме, напевне, один з головних інструментів допоміжних – це, звичайно ж, музика. Тобто це може бути барабан або якась ритмічна музика вуду. І спробувати тоді вже рухатись під те, що буде відчувати тіло. Поволі, так, з дрібного коливання тазу, потім плечі, хребет, і вводити в, в танець все тіло. Це буде завжди ритуал повернення енергії в тіло. Коли також конект, напевно, я не сказала, так, головне знаки Лоа бажано можна нанести на тіло, щоб відкрити канал. Можна на собі, так, мається на увазі на стегні, там, на руці, або ж якщо ви не хочете на собі, то на папір і залишити на підлозі, щоб десь було поряд, щоб ви були в полі впливу цього знаку.
Що ще з такого цікавого можна сказати, що, е, звичайно, тут ж всі самі напрямки є, як в інших тематах, тобто магія через тіло, магія через землю, магія через мертвих, магія через жінку, яка вчиться себе проявляти, щоб її було чути і видно. Ем, все це, звичайно, ще пов'язано з природою, тому що тут, звісно ж, іде темат всяких жуків, не знаю, там пір'я, тварин. Ми ж пам'ятаємо, що завжди в серіалах показують головний ритуал – це різання курей. Не знаю чому, ну це тільки коли вже жриця робить ритуал, особливо якщо якийсь темний, тоді вже роблять таке підношення, <laughs> ріжуть курей. Саме птицю, саме там чорну курку і так далі. Але в більшості випадків ВУДУ ніхто там такого нічого не ріже, а використовує саме головний свій інструмент – це своє тіло. Отже, коротко я розказала, напевне, а наступні темати розділю ще і також ритуали окремо запишу про ВУДУ.